Вітаю, друзі! Сьогодні молотимо пшеницю. Пшениця на тій ділянці, що я показував осінню, що тут дискував, був метровий бур'ян, орав, що не можна було виорати. Потім знову дискував. Ну, в кінці кінців зробив щось, посіяв пшеницю. Зараз вже сто раз пожалів, що я її тут посіяв. Мабуть, треба було чекати весни і посіяти сою. Посіяв би сою, хоч би трошки бур'ян якийсь забрав. Ну і може вона трошки тут була б краща, ця соя, як ця пшениця. А так пшениці тут майже нема. Ну, це тут така серединка. Чуть-чуть тут таке краще. А там низи нема нічого. Просто комбайн йде в холосту і все. Цей комбайн сьогодні вперше вийшов на нашу українську землю. Десь він привезений з-за кордону. Тільки в суботу нам його привезли. Чуть-чуть його там підлабудили, підлатали. Ну і вирішили його трошки випробувати, як він буде молотити. Молотить вроді би як чисто. На січку кришить. Ну, тут його нема, звісно, але що-небудь та й кришить. Комбайна цього купив мій хрещеник. Сьогодні так на свому вже, можна сказати, проводимо тренування.
Правда, ще треба його трохи робити, цього комбайна. Сьогодні потрібно буде зняти циліндра на жатку, бо біжить річкою. Пообіцяв той хазяїн, що ми купляли цього комбайна в нього, поміняти на другого. Правда, це треба далеко їхати, аж в місто Рівне. Але якщо ми його розберемо, я не знаю, чи ми знайдемо туди манжети для нього, для цього циліндра. Тому він согласився. Завтра, мабуть, ще не поїде туди. Сьогодні все, якщо дасть Бог, змолотимо, знімемо того циліндра, завтра повезе. Ну от, якби мені треба було б найняти комбайна, тут шістдесят сотих, по шістдесят гривень вони мені змолотили. А намолочу я тут а що? Ну, мішків п'ять може буде. Ну, ось чуть-чуть краще. Горбок. Чуть-чуть краще. А там внизу взагалі нема нічого. Вимокло. Отак. Цього комбайна чуть-чуть там, там чуть підварили, помастили всього, запустили. Так, пробно. Нічого, нормально молотить. Жатка робоча ширина в нього два сорок. Січкарня так доволі так непогано кришить. Ось такі наші жнива. Ну ось. Бачите. Нема нічого.
Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуєтесь, коментуєте. Всім миру, всім здоров'я. Гарного врожаю. До зустрічі!